Всім доброго дня. Це сьогодні хочу зняти таке відео. Це вже моєму мотоблоку в цьому році буде 20 років. Цьому дизельному двигуну буде 10 років, як я його поставив. Нічого я йому не робив. Як кажуть, не чіпай налагоджений механізм. Так я і не чіпав його. Ну, з самого початку, як я його поставив, у мене тут виходить, десь там зараз буду розбирати, подивлюся. Оце отуто, от так, якщо видно. Тепер отут це там циліндр той. Воно все в такій мазуті. Масло він не бере, я його не доливаю. Ну, оце воно все тут. Отак, якщо подивитися. Все воно там грязне. І в такій мазуті, що воно навіть отут, якщо так подивитися, то трошки аж наче щось підтікає. Ще раз скажу, я його не розбирав, не дивився, що воно таке. А це зараз, поки є час, то зараз зніму і подивлюся, откуда воно це все береться. Так, ось зняв я глушника. Тут прокладка нормальна. Тут нема нічого такого там. Якщо так подивитися. Ну, а бруду тут стільки, що капець. Про те, що я й казав, воно. Тут ще, зараз я ще цю защиту зниму. Подивлюся тут. Он соснові іголки, що тільки нема. Тут я в ліс по дрова їздив. Я його раз, ну, виходить, раз, може, два рази в неділю керхером мию. Ну, чистенько. А потім оце неділю десь поїжджу, може трохи більше, і опять воно таке саме все. Коротше, тут капець. Зараз будемо шукати причину, откуда воно тут витікає. Так, зняв я цю защитну кришку. А тут вообще повна Короче, повний капець. Там навіть і циліндрів тих не видно. Це він літом, мабуть, трохи грівся. Да не трохи, а грівся. Всі 9 років грівся, мабуть. Капець, будемо шукати, що за фігня така тут. Зараз он взяв керхер, да, повимиваю цю всю грязь. Так, помив я його. Будемо шукати, откуда воно може бути тут. Бігти. Тут мочалка в мене вилетіла. Трохи води туди попало. Зараз попробуємо його завести. Зараз уже 0 градусів, вже мороз починає брати. Холодно. Тут у мене зимова солярка залита. Зараз ми побачимо, що воно покаже. Так. Так. Зняв я передню кришку маховика, стартера тут. Там теж у мене все закоксовано цією грязю. Треба брати знову керхер. Ну, зараз на вулиці вже 4 градуси морозу. Будемо ждати, коли потепліше. Я взяв його, завів. Думаю, хай годинку попрацює. Ну, попрацював він трохи менше. Коли я заходжу, а вже воно забризкало все. Я думаю, що це солярку виганяє. Коротше, якщо я так правильно міркую, воно десь тече воно з-під головки.
Чого воно там тіче, хрень його знає, щось, мабуть, іще з завода було щось з прокладкою. Ці всі шпильки закручені. Бо я коли купляв, я їх зразу позажимав усі. Зараз попробував, вони намертво всі закручені. А причина десь там. Будемо шукати. Так що якось так. У кого було таке, чи що воно там таке, а ну накидайте мені в коментах. А далі продовження відео, кому буде цікаво, я дозниму. Холодно. Такі вітереці, хоч і мороз невеликий. Холодно. Все, всім до побачення.